Вітаю всіх! Попереднє відео було про Крим. Я думаю, всі зрозуміли, що з ним відбувається. Тому зараз хочу зробити Херсонська область, вся Херсонська область в адмінкордонах буде на момент переговорів. М-м-м. Бойові дії там активні будуть. Херсонська область на момент переговорів про перемир'я України та Росії буде повністю деокупована Україною. Херсонська область в адмінкордонах буде деокупована повністю Україною на момент переговорів про перемир'я і підписання документів. Херсонська область, що там у нас? Знаєте, важко. Важке. Угу. Херсонська область. Ви знаєте, ось ця карта, яка була на Крим. Це випало на Крим. А це общ... загальна тенденція на Херсонську область. Я хочу подивитися. Так, Херсонська. Угу. Знову. Дивіться, Херсонська область. Там, де вона виходить до Криму. Чонгар. М-м. Ви знаєте, скажу так, те, що я бачу, те, що мені йде. Херсонська область. Ну, звісно, я дивлюсь окремо кожен населений пункт, ті, що до моря виходять, там, де від Залізного порту, допускаю, Скадовськ, Лазурна, я вважаю, що це буде все-таки добре, але треба дивитись окремо, це моя думка. Дивіться, там, де Херсонська область переходить у Крим, це Чонгар, Армянськ, ось там точно не буде деокупації, скажу так. Я робила розклад на Крим, попередній дивіться, і карти випадають ті ж самі. По Криму дуже багато возні і питань. Не дадуть деокупувати. І Україна, звісно, зробить те, що потрібно, буде шматочок, щоб був як буферна зона між Кримом. Тому що по Криму буде возня нереальна по Криму, і не може Херсонська область бути повністю деокупована, щоб вона прям в Крим виходила, як там були ці пункти перетину і все таке. Тому Херсонська область. Кому цікава деокупація, пишіть, кому цікаво відновлення, пишіть. Але Я не бачу прямо на сто відсотків деокупації Херсонської області на момент перемир'я, переговорів і підписання документів. Документи будуть. Не буде заморозки просто так. Не буде. Буде все на основі документів і багато сторін там буде. Хто буде, подивимося пізніше, але до цього все йде. На жаль. Тому так. І Херсонська область, я так зрозуміла, що це мені йде, це моя інформація. Ви можете свої думки писати. Там, де вона виходить до Криму, Чонга... перешийок цей. Ось. Як кому цікаво, Скадовськ, Залізний порт, Лазурний, які там ще ці населені пункти, я всі не пам'ятаю, пишіть. Будемо розглядати окремо, тому що мені йде, що їх деокупують. Да, це вихід до, до моря, але не до Криму. Тому треба буде розглядати окремо. Херсонська область, така ситуація у вас буде. Я не бачу прям страшного, але сто відсотків також не бачу деокупації. Тому нічого. Віримо в Зе Се У, віримо в адекватність наших головних людей і віримо в нашу перемогу.